Ніч на п'ятнадцяте серпня ворог завдав удару трьома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять та двадцяти дев'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед». Загалом сили П П О збили всі двадцять дев'ять ворожих Б П Л А у Миколаївській, Черкаській, Кіровоградській, Херсонській, Запорізькій, Сумській, Чернігівській та Київській областях, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі двохсот двадцяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч шістсот двадцять військовослужбовців.
У Житомирі встановили систему оповіщення загальнонаціональної хвилини мовчання. Відтепер три нових гучномовці будуть сповіщати населення про хвилину вшанування полеглих захисників.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Зупинись, вшануй, пам'ятай.
Даний проект був визначений керівництвом по встановленню гучномовців на Майдані Соборному, відповідно з метою вшанування пам'яті загиблим воїнам.
На встановлення системи оповіщення було виділено понад сорок тисяч гривень. Проте директор міського інформаційного центру Олександр Климчук зазначив, що їм вдалося зекономити.
Сума була запланована сорок одна з половиною тисячу, по факту у нас практично там п'ять тисяч економії вийшло по вже, то есть тридцять шість сімсот витрачено по факту вже з усім, тобто матеріалами, послугами, обладнанням і так далі.
Для того, щоб зробити все за мінімальні кошти, міський інформаційний центр зупинився на аналоговому виді підключення системи оповіщення.
Встановлено е, тут двохсотватний е, підсилювач, е, таймер, який автоматично включає, як ви бачили, в дев'яту годину самостійно він включає е, відповідну, е, відповідний запис. І безперебійник. Тобто, відповідно, проведені всі кому-, комутаційні роботи по прокладки, по встановленню і так далі. І так далі.
Олександр Климчук поділився, що за перші дні роботи система оповіщення показала позитивні результати.
Зрозуміло, що важливий суспільний проєкт, і е, другий день ми, як вже працює цей, по, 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 скажімо, в штатному режимі ця, цей проєкт. В цілому, я скажу, бачачи те, як реагують люди, то це позитивно дуже. Тобто ми свою, своє завдання, виконуючи цей об'єкт, я вважаю, виконали повністю. Люди реагують, люди зупиняються, і це є позитивно.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.
У Житомирі відбулось засідання щодо початку реалізації проєкту міжнародної технічної допомоги, підвищення цифрової спроможності центрів надання адміністративних послуг Житомирської області у наданні публічних послуг.
Суть проекту така, що партнери проекту, вірніше виконавці і партнери проекту Електронна академія, Академія електронного управління Естонії будуть проводити дослідження спроможності центрів надання адміністративних послуг зараз надавати місцеві публічні послуги. Там проектом передбачена деяка технічна підтримка ЦНАПів і громад. І, як уже зазначав пані Пірят, керівниця проекту, планується там певну кількість керівників ЦНАПів Відправити в Естонію для обміну досвідом саме теж в сфері надання публічних, місцевих публічних послуг.
Проєкт стартував в серпні цього року. Це перший крок до цифровізації місцевих публічних послуг, каже заступник начальника Житомирської О В А Костянтин Лопушанський.
Уже впровадження проекту розпочнеться там ближче до вересня, там будуть проведені певні заходи з анкетування ЦНАПів і саме органів місцевого самоврядування. Потім будуть відібрані десять партнерських, ну так званих партнерських громад, в яких буде трошки глибше дослідження, там будуть і опитування, і співбесіди, ну, саме для того, щоб виясни, визначити пул послуг, які можливо відцифрувати на місцевому рівні. Якщо досвід цієї цифровізації певної послуги з результатами проєкту буде успішним, я думаю, що його можна буде поширити на всю територію України.
Наразі ЦНАПи у Житомирі вже працюють з електронними послугами, які впроваджені на порталі «Дія».
На сьогодні доступна величезна кількість послуг, які можна там отримати. Це різноманітні довідки, витяги з певних державних реєстрів. Люди користуються, це зручно. Ми в тому числі надали, надаємо свої пропозиції. На сьогодні ми вже запровадили на ресурсі «Є-приймальня» Житомирської міської ради, яка доступна на офіційному сайті міської ради. Це послуга щодо видачі довідки про те, що родина перебуває або не перебуває в реєстрі багатодітних родин в місті Житомирі. І декілька інших послуг ми також надаємо пропозиції, такі, що можуть бути переведені в електронний формат. Як правило, це ті послуги, які не потребують значного певного пакету документів, що унеможливлює частково їх переводити в електронний формат. Тому розпочинаємо саме з таких послуг, які є нескладними по суті пакету документів.
ЦНАП надав пропозиції щодо цифровізації послуг для військовослужбовців, довідка про наявність або відсутність приватизованого житла, а також про неперебування на квартирному обліку.
Звичайно, це зробить доступними послуги без необхідності звертатися до нас, якщо людина територіально знаходиться в іншому місці. Це збереже її як часові, так і матеріальні витрати. Ну і це зменшення кількості необхідності відвідувань безпосередньо наших і ЦНАПу, і Прозорого офісу, і міської ради.
Незаконне переправлення ухилянтів через кордон. Д Б Р викрило правоохоронця, який організував собі підробіток на тих, хто хотів би покинути Україну і був готовий за це заплатити. Нагадаю, що в умовах воєнного стану військовозобов'язані громадяни без законних на те підстав не мають права виїжджати за кордон.
До так званого бізнесу було залучено двох мешканців Івано-Франківщини. Вартість послуги становила десять тисяч доларів США з особи. Чоловіків підвозили до кордону поза межами пропускних пунктів у Чернівецькій області і показували, як пішки перейти до Румунії. Усім трьом повідомлено про підозру у незаконному переправленні через кордон чоловіків призовного віку. Під час обшуків виявлено двадцять тисяч доларів, незареєстровану зброю, кулі та дві автівки. За такі дії можна на дев'ять років позбутися волі. Сім разів відміряй, один раз відріж.
У Житомирі відбулася зустріч з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Дмитром Лубінцем, на якій обговорили стан захисту прав на Житомирщині.
Особливу увагу сьогодні ми приділимо питанням захисту прав громадян, які в умовах повномасштабної війни є найбільш вразливими. Це діти, внутрішньо переміщені особи, військовослужбовці, військовополонені, а також ті, хто перебуває в місцях позбавлення волі. Від початку повномасштабного вторгнення Житомирщина була та досі залишається важливим гуманітарним хабом. Наразі в області проживає п'ятдесят вісім тисяч внутрішньо переміщених осіб, з яких п'ятнадцять з половиною тисяч діти, три тисячі двісті особи з інвалідністю та триста шістдесят шість багатодітних родин.
Дмитро Лубінець розповів про створені напрямки Конституції, серед яких одним з основних є захист прав ветеранів, військовослужбовців, військовополонених та членів їх сімей.
Ми перевіряємо, реагуємо на порушення прав громадян України з системою Т Ц К С П. На території Житомирської області є публічні випадки, коли, на думку громадян України, були суттєво порушені права. Основний напрямок – це пряме спілкування з родинами військовополонених та осіб, зниклих безвісти. Я в тому числі у них запитую, до кого вони звертались, чи треба їм додаткова допомога, як реагують військові частини, чи швидко оформлюються а, документи, будь-які довідки.
Система змінюється, проте залишається багато критичних питань, каже Дмитро Лубінець.
Щодо повернення наших громадян. Дійсно, станом на зараз є один публічний канал комунікації між Україною і Російською Федерацією. Це канал комунікації між мною і моєю контрвізаві Москалькова, яка займає таку ж саму посаду, як і я на території Російської Федерації, хоча я не вірю, що у них взагалі існує якийсь правозахист, але тим не менш. Це в тому числі призвело до того, що нам вдалося і вдається повертати наших громадян з території Російської Федерації, а також з тимчасово окупованої території України. Разом у взаємодії з координаційним штабом з поводження з військовополоненими нам вдалося повернути три тисячі чотириста п'ять військовополонених Також нам вдалося повернути сто шістдесят одну особу, яка вважається цивільною.
За словами уповноваженого з прав людини, звільнення з полону – багаторівнева складна комунікація.
Цю роботу ми точно будемо проводити далі. Ми це робимо десь публічно, десь не публічно. Саме головне, щоб були всі зацікавлені в тому, щоб з одного боку проводити роз'яснювальну роботу і десь по можливості заспокоювати родини. Тут я готовий сприймати будь-які ініціативи.
Іван Касивак, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.
Кишкові інфекції – це група інфекцій, що викликає захворювання травного тракту. В літній період є особлива загроза підхопити гострі кишкові інфекції.
Висока температура навколишнього середовища, вона сприяє поширенню збудників кишкових інфекцій. До цих збудників відносяться як дуже багато бактерій, так і вірусів.
Завідувачка відділу епіднагляду, спостереження та профілактики інфекційних захворювань Тетяна Лутай назвала перелік симптомів гострих кишкових інфекцій.
Кишкові інфекції, ну вже ми в самій назві говоримо, що клінічними проявами зазвичай є висока температура, інтоксикація, головний біль, рідкі випорожнення, біль у животі і інші прояви, можливі прояви з висипами на шкірі. Тому ось основні критерії, по яким відносять ці інфекції до кишкових.
Кишкові інфекції передаються через інфіковану воду, продукти та брудні руки. Тому Тетяна Лутай наголошує, що дотримання елементарних правил особистої гігієни та правил поводження з продуктами допоможе запобігти інфекції.
В більшості випадків захворювання передається саме через брудні руки. Особиста гігієна – що це? Це постійне миття рук після відвідування туалету, після приходу в приміщення з вулиці. І якнайчастіше мити руки як у разі їх забруднення. І вживання безпечних харчових продуктів, тобто свіжих харчових продуктів. Особлива увага до цього має бути, продукти мають бути не просрочені, з відповідним терміном придатності. Дотримання умов зберігання харчових продуктів і готових страв. При купанні у воді намагатися не заковтувати воду, тому що вона може зберігати збудники інфекційних захворювань.
Дизентерія, сальмонельоз, харчові токсикоінфекції – саме ці захворювання відносяться до кишкових інфекцій. Деякі з них були зафіксовані на території Житомирщини протягом року.
Це сальмонельоз. В нашій області зареєстровано п'ятдесят дев'ять випадків цього захворювання в поточному році.
Також реєструються випадки дизентерії. Був один випадок, випадки гастроентероколітів як зі встановленими збудниками, яких у нас налічується десь приблизно двісті п'ятдесят випадків, так і гастроентероколіти з невстановленими збудниками, їх триста сорок випадків.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко у центрі подій С Т В.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю шістнадцятого серпня максимальна температура вдень плюс двадцять вісім, вночі плюс тринадцять, вологість повітря сорок один відсоток, вітер південний зі швидкістю один і сім метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде ясно, без опадів.